Останні вихідні осені будуть незвично теплими. Такий прогноз роблять фахівці Житомирського обласного центру з гідрометеорології.
двадцять дев'ятого та тридцятого листопада атмосферні процеси будуть кволими, а погода невиразною. За справу візьметься мегамасштабний антициклон, який покриє більшу частину території Євразії.
Через антициклон усі атмосферні фронти, які наближаються до території нашої області, будуть заблоковані. На Житомирщину надходитиме тепле, вологе повітря з Чорного моря.
Очікуємо похмуру погоду, можливі опади у вигляді дощу, але вони будуть більш такі неістотні або взагалі мряка. Вночі та вранці очікуємо тумани або густі серпанки. Вітер не дуже дошкулятиме, він буде слабкий.
Вночі стовпчики термометра показуватимуть від одного до чотирьох градусів тепла, а вдень – від плюс семи до плюс дев'яти. Такі температури є досить високими для кінця листопада. Це значне перевищення норми. Суттєвих змін у погоді на початку грудня не очікується.
В умовах сучасного клімату зима більш нагадує пізню осінь. Звичайно, що будуть періоди із морозами, очікуємо і сніговий покрив, але це все буде дуже короткочасно і буде змінюватися відлигами і такою погодою суто осіннього типу, ожеледдю, налипанням мокрого снігу з дощами, а плюс буде чередуватися з мінусовими температурами.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал Ск один.